Зорін, <clears throat> ти нас зібрав, сказав, що в тебе є якась новина, то не томи.
Я хочу змінити прізвище Каріні, взяти її під свою опіку, доки Денис у в'язниці.
Що?
Що? Ти жартуєш? У Вадима травматичний шок, дайте йому ковдру.
Денису дали всього 10 років.
А, ну це все змінює.
Звичайно.
А ти хоч розумієш, що тобі доведеться виховувати Каріну? З 8 до 18 років найважливіший вік для дівчинки. Ти про це подумав? До речі, а де зараз Каріна?
У Оленчиної подруги, але у тої четверо дітей, та й з оглядом на безпеку.
Зазо, а ти чому мовчиш? Ти підтримуєш?
Мені це може не подобатись, але я його підтримую. І допоможу з документами та іншими формальностями теж.
Ну, у вас у всіх посттравматичний шок, закутайтесь у ковдри.
Я не можу інакше. Я не зміг берегти життя Олені, але Каріну я нікому не дам образити. Нікому.